Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нації і смерть ворогам! Панове, зараз сутужний час. Нас тиснуть, українців нищать. Ми, усвідомлюючи це чи не усвідомлюємо, але ми захищаємо Європу, захищаємо світ, захищаємо порядок в світі. Ми захищаємо його не просто проти агресора, а проти отой сатанинської системи. Бо якщо хтось хоч трошки цікавився, що таке сатанизм, то гасло сатанизму, гасло Творця – це ми. І за цим ми стоїть вселенська любов. А гасло сатани – це я. І за цим стоїть любов до себе. Панове, за цим стоїть право сили, право гопника. Сатана – це батько брехні. І от зараз проти українського народу, проти нашої нації, ну, власне кажучи, як і проти світу, тільки вони з цим зіткнулися ще дуже слабо. Проти нашого роду йдуть сатанинські сили. З одної сторони йде право сили, тобто я гопник, у мене є сила, я можу зробити з тобою що захочу, і ти мусиш це прийняти. А з іншого боку, батько, якщо хтось пам'ятає, то саме сатана є батько лжи, брехні. І брехня колосальними потоками, ота вся каналізація, яка заповнена фекаліями брехливими, ллється на наші голови. І ллється вона на наші голови як з Москви, так і з Офісу президента. Зі слів того, кого люди вибрали, надіючись на те, що у нас настане лад. Що вам сказати? Ці люди винні тільки в тому, що вони не здатні аналітично мислити. Такі люди завжди були жертвою в руках маніпуляторів. Вони не здатні протидіяти цьому впливу.
Але маніпулятор – це завжди ворог. Маніпуляція – це завжди нечесно. І вона колосальним потоком полилася на голови українців. Українців, які були роками до того підготовлені до цього, обеззброєні. Бо єдиним захистом для людей, які не здатні аналітично мислити, це традиції. Мій дідусь, мій прадідусь, ми з діда-прадіда так робили. Колись одна бабуся сказала, що якби при її бабці був МММ з'явився, то вона б ніколи на це ні копійки б не потратила. Чому? А тому, що вона знала, що якщо гроші приходять без праці, то це від нечистого. Їй не треба було розбиратися механізм піраміди. Вони просто б знають, без праці це від нечистого. А те, що зробили комуністи в першу чергу, вони сказали, комунізм – це молодость мира, і його строять молодим. І вони цим молодим, недосвідченим вклали в голову думку, що вони розумніші, ніж старі. А те ж саме робив, до речі, той же Мао Цзедун, коли Хунвейбінь організував. Що вони там тоді начинили? Ми сміялися, як вони зґвалтували Китай весь. Мао Цзедун з Хунвейбінами. Але, панове, те ж саме відбулося і в нас. І от ці беззахисні люди вибрали те, що вибрали. І вони систематично вибирали, вони ремствували, що в нас непідходящі президенти. Але методично вибирали непідходящих. А коли потрапляли щось інше, то вони не могли відрізнити. Коли потрапляли хоч якось нормальні люди, то вони не могли відрізнити правду від брехні і вірили той брехні, яку лили на голови наших патріотів. В результаті ми маємо зараз президента, який головна його задача – підтримувати свою братву, підтримувати ті плани, ради яких йому допомогли стати президентом, і заспокоювати нас, брехать, брехать, брехать. Він займається тільки цим.
І коли кажуть, що от він сказав правду, так, панове. Але знаєте, був такий мислитель, учитель, учитель Морія, який казав: правда в устах брехуна брехня. Бо він так її спотворить, так він скаже, що в результаті людина, її розуміння буде дуже далеко від правди. І зараз Україну рвуть на частини дві сили. Ворожа сила ззовні і ворожа сила зсередини. Нас ослабляють. Пам'ятаєте? Демілітаризація. Що зробив Порошенко, коли виявилося, що у нас немає армії, а на нас напали росіяни? Він почав відновлювати ту армію. При тому, що разом з тим у нас в Україні і грошей то не було. Розікрали все. Що зробив наш славний президент, як я кажу, Чарлік? Ну, знаєте, був такий Чарлі Чаплін, який також полюбляв дублі, у якого не було почуття гумору. Але він кремлявся перед екраном, знімав, знімав, знімав дублі, а потім вибирали, що сталося смішніше, і з того клепали кіно. Те ж саме зараз керує нами. Але це не просто так його поставили. Це для того, щоб можна було потім сказати, а він же ж не розбирався, він учився, він помилявся. Ні, панове. Не помилявся. Ілларіонов, коли Гордон його брав інтерв'ю, іще 30 серпня 20-го року, розібравшись, сказав, що я зрозумів, що Зеленський хоче Україні зла і знає, як це зробити. І, панове, якщо ви подивитеся, що виходило із всіх його затій, що він робив, не слухаючи його слова, а діла, то було тільки зло. І так само, як в Маріуполі залишили в оточенні Азов, а потім здали їх росіянам в руки. Панове, що кажуть росіяни про Азов? Що ви не нацисти. Ні, панове, не нацисти. Вони націоналісти, вони патріоти України. І це був той акт денацифікації, яка була проведена Руками, діями Верховного Головнокомандувача. Зараз у нас здали Вугледар. І сказали, що війська відвели на підготовлені позиції. Які підготовлені позиції, панове? Їх залишили в оточенні, їм не давали зброї. Їм нічим було оборонятися. І потім з величезними втратами вони з цього оточення виходили. Тобто нас заспокоюють, заспокоювали просто балаболством. Відвели на підготовлені позиції. Гроші на підготування позицій потрачені. Розікрадені. Потрачені – це розікрадені. Панове, ось так. І поки ми будемо бачити ворога тільки там ззовні, який стріляє, але ж, перепрошую, панове, людей убиває не тільки куля чужого ворога, а і отрута, яку нам підливають. Підливають в душі. Це найстрашніше. Панове, я розумію, що основні мої глядачі десь там, під Угледаром, десь там на передовій. Вони захищаються від зовнішнього ворога. Панове, ми переможемо. Але для цього нам треба озирнутися і зрозуміти, де наші вороги, і оборонятися від ворогів кругом. Суддя, який нечесно судить, ворог. Той, хто тратить гроші на оздоблення доріг, на оздоблення будинків, які будуть скоро зруйновані ворогом, а не потрачені на дрони, не потрачені на снаряди для того, щоб нас обороняти. Ворог. У нас перед очами відбувається саботаж. Україну. І, до речі, цей саботаж, він же робиться для того, щоб нас загнати в стан мирного часу. Коли людина бачить, що навколо ремонтується асфальт, садяться квіти, то якось тривога від того, що йде війна, вона трошки зменшується, а то й здорово зменшується. Нас таким чином ослабляють. Нас розслабляють, щоб ми не могли протидіяти ворогу. Панове, я звертаюся до тих, хто здатен думати. Панове, гасло просте: свій до свого по своє. Гуртуймося, панове.
Допомагаємо країні, шукаємо ворогів всередині. Зупиняємо їх там, де ми можемо їх зупинити. Не обов'язково старатися добратися туди, куди ти не можеш добратися. Зупини ворога там, де ти можеш. Якщо ти бачиш, що тебе сусід проросійський, треба його зупинити. Чи в СБУ, чи як, панове. Знаєте, справа спасіння утопаючих – це діло рук утопаючих. Панове, ми переможемо. Але чим раніше ми схаменемося, тим меншими втратами нам ця перемога достанеться. Тож, панове, вперед до перемоги. Ми український народ. Ми сильні. Немає такої сили іще в світі, як ми. Недаремно Творець нам дав охороняти цю землю. Ми хранителі найкращої в світі землі. Це не просто так. Але разом з тим, через те, що в нас найкраща земля, нам постійно доводиться відбиватися від друзів, які хочуть з нами поділити нашу землю. Точніше, забрати нашу землю і поділити між собою. Що ж, панове, я розумію, що мене мало хто дивиться, хто слухає. Тому, якщо ви вважаєте, що мої відео хоч якимсь чином вам допомагають згуртуватися, вам допомагають зрозуміти, що відбувається, допоможіть, щоб ці відео ширилися. Удачі, панове! Слава Україні! Слава нашим героям! Слава нації і смерть ворогам!